Перше, що ми маємо зробити, підтягуйся, це забезпечити прохідність дихальних шляхів. Яким чином це робиться? Це так званий прийом Сафара, потрійний прийом Сафара. Для його виконання достатньо максимально відігнути голову назад. Задля подальшої фіксації голови в такому положенні бажано підкласти під плечі якийсь предмет, валік з одягу щось імпровізувати. Ми підкладаємо шину. І, як ми бачимо, голова залишається в такому положенні. Наступний крок – відкрити рота постраждалому, швиденько оглянути. Якщо в ротовій порожнині ми бачимо щось зайве, швиденько рятівник, як бачимо, Дмитро демонструє, очищує ротову порожнину від зайвих предметів. При очищенні рота ще може статися, що наш постраждалий оживає і, і кусає пальці. Щоб, аби уникнути травм, да, при цій процедурі ще існує такий простенький лайфхак – це загорнути пальці якоюсь тканиною або зробити захист через щоку постраждалого, вводячи свої пальці з зовнішньої сторони, рот ми вже відкрили, через щоку між його зубами. І таким чином можемо більш-менш безпечно працювати. Щелепа в нас відкрита, в такому положенні намагаємося її утримати. Наступний етап. Після забезпечення прохідності дихальних шляхів у нас є всього-навсього десять секунд на встановлення дихання. Рятівник рахує п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три до п'ятсот десяти, це якраз без годинника забезпечено нам десять секунд, і намагається за методикою чую, бачу, відчуваю зафіксувати хоча б два дихальних рухи. Вдох, видих, вдох, видих. Якщо за десять секунд не зафіксовано дихання, наступний крок має бути це виклик сто три. Якщо ви рятуєте наодинці, вам прийдеться скористатися гучним зв'язком задля того, що не забуваємо стан клінічної смерті. Дихання немає. Кожна секунда працює проти постраждалого. Тому або користуємося гучним зв'язком, Або перехожі, помічники за нашим проханням викликають швидку допомогу. При цьому важливо нагадати людині, яка буде здійснювати виклик, оці всі канони, які в попередніх випусках ви вже чули. Першим слухавку кладе диспетчер. І поки йде розмова, йде виклик, рятівник шукає місце прикладання зусиль. Це дуже і дуже важливий момент. Яким чином знайти місце прикладання рятівних зусиль? Використовуємо наші руки. Середні пальці вкладаємо на місця, які кожний може визначити сам в себе. Це яремна впадіна, виїмка, яка знаходиться між ключицями будь-якої людини. Це початок грудини. І так званий мечовідний відросток. Ось ми тут його бачимо, де сходяться ребра. Це співпадає з так званим сонячним сплетінням. Встановивши середні пальці на ці точки, ми робимо дві однакові ділянки. І те, що знаходиться між вказівними пальцями рятівника, це і є ділянка прикладання зусиль. Лише тут, не вліво, не вправо. Руки рятівника мають контактувати з цією ділянкою лише в певному визначеному місці. Додатково демонструю, яким чином уникнути додаткового травмування грудної клітини пацієнта. Пальці нижньої робочої руки мають бути підтягнуті догори. Маємо уникати контакту з слизовими оболонками постраждалого, бо ми працюємо для штучного дихання або з рота в рот, або з рота в нос. Розглянемо, який захист передбачений в таких випадках. Це можуть бути так звані клапани для С Л Р будь-якої модифікації. І дуже просто, дуже зручно навіть бачимо нагадування для початківців поетапно, як що маємо зробити. Вкладаємо клапан таким чином і забезпечуємо собі комфортні, безпечні умови. Якщо у вас клапана під рукою немає, можна скористатися звичайною, з двадцятого року знайомою медичною маскою. Місце прикладання зусиль позначаємо в учбових цілях відповідно. Ділянку долоні робочої руки рятівника, яка має контактувати з точкою прикладання зусиль. Знайшовши місце прикладання зусиль, рятівник підтягує пальці догори, аби впливати лише зазначеною ділянкою. І руки, зверніть увагу, мають бути прямі. Тоді ми забезпечуємо роботу корпусом, не лише м'язи рук. А вага тіла нам допомагає працювати ритмічно, ефективно і не виснажуватися передчасно. Важливим є положення тіла рятівника, там, де знайдена точка на тілі людині, має співпадати з умовною осьовою лінією людини, як ми бачимо. Тоді вам буде зручно працювати і ваших сил вистачить набагато довший період. Швидка до нас вже їде, бо ми її викликали. Для дорослої людини глибина продавлювання становить п'ять-шість сантиметрів. Але е, є важливе зауваження. Всі ми є різної конституції, тому п'ять-шість сантиметрів глибина продавлювання може не підходити людям з тендітною або навпаки грубою статурою. Тому вірне орієнтування – це одна третина висоти грудної клітини. Можливо, у вас виникають запитання, з якою частотою ми робимо ці натискання. В нормі намагаємося наблизити до ста — ста двадцяти натискань в хвилину. Це означає, що наші тридцять натискань перед двома вдохами мають бути два-два з половиною за секунду. Для простоти під час тренувань ми включаємо і у всьому світі, коли працюють з ес ел ер, якраз ця композиція має сто три біта в хвилину і є ідеальною частотою для натискань на грудну клітину. Працюй! Як ми бачимо, оце є вірний ритм натискань. Після тридцяти натискань наш рятівник затискає носа постраждалому, бо ми робимо штучне дихання з рота в рот за допомогою клапана. Після вд-, двох вдохів потужних рятівник продовжує натискання на грудну клітину. Знову таки тридцять натискань, два вдоха. тридцять натискань, два вдоха. І той, хто хоч раз працював навіть з манекеном або дійсно рятував людину за такою методикою, можуть підтвердити, що звичайної людини В нормальному фізичному стані вистачає в такому режимі на три-чотири, максимум п'ять хвилин. Тому розглянемо варіант, коли працює два або більше рятівників. Відомі випадки, коли двадцять-двадцять п'ять хвилин людину рятували, нарешті врятували, але задіяно було п'ятнадцять-двадцять осіб, які мінялися між собою, бо одна людина довго так, в такому режимі працювати не буде. Рятівник number two. Come on. <laughs> Я... Рятівники. Зверніть увагу, якщо вас більше, якщо вас двоє, маєте розташуватися симетрично навколо тіла людини, так, щоб осьові лінії рятівників співпадали з місцем прикладання наших зусиль, і розподіляємо ролі. Один здійснює натискання прямими руками, інший чекає від номера умовно першого команди, коли ж йому робити штучну вентиляцію легень. Рахувати вголос не варто, бо це призведе ще до більш виснаженості. Тому рятівник один озвучує вголос для другого лише останні цифри власного рахунку. І коли рятівник два почує двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, це вже для нього команда на двадцять вісім набрати повітря, почувши тридцять, не втрачаючи жодної секунди, затиснувши носа постраждалому, із рота в рот через клапан випустити повітря всередину постраждалого. Після двох таких вдохів перший номер продовжує, рахує про себе.
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Коли рятівник один відчуває, що цей цикл з тридцяти натискань вже для нього надзвичайно важкий, він, озвучуючи двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, ще каже: міняємось. Рятівник другий, почувши міняємось, не забуває зробити те, що він мав зробити, штучну вентиляцію легень, і займає місце першого. Тобто без зміни місця положення відбувається лише зміна діяльності. Тобто бігати навколо постраждалого не варто. Міняємось, це не означає, що вони перебігли, це залишено логічного сенсу взагалі. Лише міняється вид діяльності.
двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Зміна.
А взагалі методика серцево-легенева реанімація. Тиснемо на серце, забезпечуємо рух крові по мінімальному трикутнику виживання і надаємо повітря. Якщо ми все зробили правильно, підготували дихальні шляхи, то повітря через рот постраждалого саме в такому положенні буде потрапляти не в шлунок, що може викликати блювоту, а саме в легені. Ну, ще в сучасних настановах пишуть, якщо ви не вмієте або боїтеся робити штучне дихання з рота в рот або з рота в нос, сучасні стандарти допускають проведення С Л Р лише шляхом натискання на грудну клітину. При цьому залишки повітря, які є в легенях постраждалого, хоч мінімально насичують кров, і людина в нас має оживати. Якщо так сталося, що швидку ми викликали, працювали, все зробили правильно, і людина починає дихати, це відповідно є підставою припинити С Л Р. Але залишати в такому положенні, положенні на спині, до приїзду швидкої допомоги, бригади екстреної медичної допомоги не бажано. Запам'ятайте, якщо наші реанімаційні заходи були успішні і постраждалий почав дихати, але є непритомний, Е М Д ще не приїхала, не залишайте його на спині, перекладайте в стабільне бічне положення.
А якщо я під час перевірки дихання почув тільки один вдох та один видох, це ми вважаємо як за те, що він дихає, чи ні?
Один дихальний рух вважається за помилку, мінімум два.
Пане викладач, а у якому випадку не можна закидувати голову під час виконання прийому Сафара?
Забороняється відкидати голову назад лише в тих випадках, які зазначені в нашому правилі шість В. Це водій під час Д Т П, вода пірнання, висота падіння, враження електричним струмом, вибух і вішальник. Це так зване правило шість В. Запам'ятай, будь ласка, всі ці шість випадків – це ситуація, коли, ймовірно, з величезним відсотком настає травма хребта в шийному відділі. В такому випадку, якщо ми будемо вже травмовану людину Піддавати першому етапу прийому Сафара, ми його банально доб'ємо або наробимо таких ускладнень. Що робити, коли ми маємо достовірну інформацію, що стався вибух або одна з тих ситуацій, які я щойно тобі розповів? Ми лише відкриваємо рота, оглядаємо, відтягуємо донизу нижню щелепу. Тобто прийом Сафара робиться без першого етапу, без відкидання голови.